Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Дівчатка, сьогодні ми продовжимо говорити про літо, по- згадуємо про всі прекрасні моменти, які були влітку. І зараз я пропоную нам з вами привітатися. Ніколька, пам'ятаєш, як ми минулого року з тобою вітались з Нікіткою, так? Жестами. Ось поглянь. Ми можемо привітатися кулачком, можна показати клас, помахати привіт або подарувати друг другу обійми. Так. А ну, Ніколь, що ти обираєш? Показати клас?
Да.
Супер, давайте покажемо один одному клас. Ось так пальчик догори. Мар'яшка, давай і ти. Ось так. Мар'яночка, <clears throat> а як ти пропонуєш нам сьогодні привітатися? Який ти хочеш обрати жест привітання?
Ну,
Скажи сердечко.
сердечко.
Сердечко, давай так подаруємо, отак можна себе обійняти, або тата чи бабусю, хто поруч з вами, можна подарувати їм свої теплі обійми, так? Ось так, супер.
О.
Молодці. Тож продовжимо. І я пропоную вам послухати віршик про літо. Що воно нам дарувало на протязі всього літа. Вірш Тетяни Корольової «Щедре літо». Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів в лісі? Безліч ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти і зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж в ній водичка. Бачите, яка гарна річечка тече?
Да.
Так, можна влітку засмагати, можна плавати і пірнати. Ось такий гарний вірш подарувала нам щедре літо. А зараз я пропоную вам трішки розім'яти свій язичок і промовимо з вами чистомовочки. Спочатку я говорю, а потім ви спробуєте, добре? Че, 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 влітку сонечко пече. А давайте по черзі. Ніколь, давай ти перша спробуєш. Че, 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 влітку сонечко пече.
Не чуть вас.
Кажи.
Сенушку.
Давайте
Учи.
отак е, спробуємо.
А ти
Че, че, че. Влітку сонечко пече.
кажи.
Мар'яш, давай ти спробуй.
Кажи, че, че, че.
Че, че, че,
Голову підніми. Влітку сонечко.
пече.
Пече, молодці, дівчатка. Так, ось наступну. Послухайте чистомовочку. Чу, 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 можна гратись досхочу.
Ру-
Мар'яш, давай ти перша спробуєш.
Ну,
Чу, чу, чу.
чу. Кажи, чу, чу.
Голову солнышко пече.
Чу.
Так, чу, чу, чу. Можна гратись досхочу.
Пий. Повторяй, кажи.
Досы, тут,
Чу, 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 можна грати дискотеку. Повторяй.
здесь, можно играть.
Повторяй.
Так. Добре, Мар'яш, не хочеш? Давай наступного разу, так? А ну, Ніколь, давай з тобою спробуємо. Чу, чу, чу. Можна гратись досхочу.
Чу-чу-чу.
Можна.
Мода лача.
Досхочу.
Чу.
Молодець. Так, а ну наступне. Ча-ча-ча, діти грають у квача. Це така гра в доганялки.
Ча-ча-ча. Мода лача.
Так, медленно.
Ча-ча.
Сейчас дети играют, учать.
Супер. Мар'яш, я тебе почула, а Ніколечка, щось чи звук трошки тихенько, чи якось далеко стоїть ноутбук, так тихо чуть.
Нет.
Ану, Мар'яш, давай ще з тобою разочок повторимо, щоб я гарно почула.
Я чи
Чу-чу-чу,
Ні.
я чи я ча.
дети играют.
Супер.
Ти громче кажи.
Чу-чу-чу, дети играют по качу.
Ну, майже, нічого. Ми будемо з вами частіше промовляти, і все в нас вийде. І останнє. Ра, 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 любить літо дітвора.
Кажи.
Ніколь, давай будеш.
Где-то обля, где-то ла.
Кажи, ра, ра, ра.
Ла, ла, ла. Ла, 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 ла.
Где-то ла.
Лі- Літо.
Титу.
Зробимо.
Два.
Так, Мар'яша, ну давай з тобою спробуємо.
Слушайте это.
Ра, ра, ра.
Ай.
Слушай.
Любить літо дітвора.
Ра, ра, ра. Кажи. Діти. Угу. Давай, повторяй.
Ра.
Не хочеш, Мар'яш?
Точка.
Два.
Ра.
Два. Десять.
Салон.
Пять.
Салон.
Дітвора, так?
Два, два, два. Дети играют.
Любить літо дітвора.
Где-то
Я.
Супер.
Дети играют.
Так.
Да, да.
Супер, дівчатка. Так, а зараз ми ще в одну гру пограємо. Називається «Склади речення». Зараз я спробую, а потім ви по черзі. Ось погляньте. Дітки їдять морозиво.
Мороженое.
Давай, Ніколечка, в тебе мікрофон включений, давай ти будеш перша. Дітки.
Давай.
мороженое.
Мороженое едят.
Так, морозиво їдять. Мар'яша, тепер ти давай. Дітки їдять морозиво.
Кажи. Кажи.
Детки едят мороженого.
Морозиво, супер. Так, наступне речення. Дівчинка нюхає носиком своїм квіти.
Ди.
Мар'янка, давай тепер ти перша будеш. Дівчинка нюхає квіти.
Нюхає.
Нюхає.
Квіти.
Кіти.
Квіти, супер. Ніколечка, а тепер ти давай. Ді-
Детки ют квіти.
Нюхає квіти. Молодці. Так, і ще одне речення. Хлопчик збирає своєю ручкою ягоди. Хлопчик збирає ягоди.
Кажи.
Давай, Мар'янка, ану перша будеш, давай.
Кажи, хлоп.
Хлопчик.
Кажи. Кажи, хлопчик.
Очик.
Збирає.
Солодину.
Кого?
Смородинку, ягідки, так? Так, Ніколечка, а тепер ти давай.
Знаете, я
Хлопчик. Ягоди збирає, так?
Я
Супер, молодці. А зараз наше сонечко пропонує нам трішки потанцювати, порухатись.
вот чего?
Так, давайте встанемо. Зараз я вімкну відео.
Сюда йди. Иди сюди.
А ну, зараз скажете, чи чуть вам?
Сюда йди.
Чутно вам?
Виходь сюди.
То нам всім співають квіти, потанцюємо вправо вліво, ми щасливі діти.
Давай, Ніколечка. Давай.
Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім трішки.
Танцюй. Руки. Вон, смотри, тетя хлопает их. Пришибленная. Все, иди сюда.
Намалюю диво світ, хай на світу для спить, і не зробити живий,
Уроки, это школа, иди сюда.
не з нами світ. Намалюю я всіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Та візьму скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти. Танцюємо вправо вліво, ми щасливі діти. Танцюємо, співаємо, веселі рухи знаєм. Помились наші ніжки зовсім, ай, трішки.
Супер. Ось так ми гарно з вами потанцювали, і я пропоную нам продовжити наше заняття.
Где там?
І зараз ми з вами створимо ось таке гарне і тепле ласкаве сонечко.
Пап?
Спробуємо зробити?
Вот я делать солнышко, папа, можно? Надо.
Так, для роботи нам потрібні наші заготовочки, два кружки, смужечки, клей та фломастери, щоб намалювати посмішку нашому сонечку.
Пять. Нет. И черный.
Так, спочатку, погляньте, нам треба намастити та приклеїти до першого кружечка смужечки. Так. Ось як на картинці, бачите? Ми беремо, змащуємо краєчок смужечки і приклеюємо до нашого кружечка по кругу.
Чё?
Дорослі вам допоможуть розмістити.
Папа,
А вони не будуть длинні?
А ми їх потім загнемо, і вони ось так будуть, ось такі вони будуть.
папа, папа,
Все буде добре, не хвилюйтесь.
Так, мо- так може їх сразу отак?
папа, а,
А, ну, якщо вам зручно, можете загинати зразу.
и вот так.
Давай края нас. Давай все положим коврик.
Так, підкласти краще,
Давай будем мастить, давай.
Да,
стіл не замазати.
Подожди.
Пап, дай я клей.
Не.
Спасибо.
Маш.
Ось так потім мене я спочатку довгенькі зробила, а потім їх загинала.
Угу. Не.
Якщо хочете, давайте зразу будемо загинати, і будуть зразу в нас такі
Давай я
Не.
промінчики.
буду тебе помогать.
А ну, сложи їх один до одного.
Ой, блін.
Чу-чу.
Сложи.
А.
Я я сама.
<laughs>
Папа.
Сама пішла.
Розлила?
Ось це, дивись, Юля також, бачиш, їх загинала, і в нас вийшли ось такі промінці в сонечка.
Вот тут Маш. Маш клеим. Так він відкритий.
Давай
Он
Мар'яш, у вас все
будемо ліпити.
Да.
виходить?
Маш.
Давай виходить?
Да.
Так, супер.
Давай.
Сама буду наклеить.
На, наклей, клей, все. Ось, о, клей.
Да.
Наклеїмо, звичайно, по кругу наклеїмо промінці нашому сонечку ласкавому.
Не надо. Прижимай. Не, не, пальчиком. Так а ему надо закрывать, просто поставь. Прижимай.
О.
Все, тепер другий давай.
Не трогай.
Так же само.
Не трогай.
Клеим, клеим.
Я сама буду тебе помогать.
Я по- ты сама помогаешь, сама, но оно что-то отклеивается, все.
Так.
Такие
Давайте
Ласка.
Клей.
діткам клей, нехай вони намащують. Це все ваш досвід.
Ей.
Якщо воно щось десь неохайно, нічого страшного в цьому нема.
Клей.
Ваша робота завжди найкраща.
Вот так, вот так роби. Чуть-чуть. Ні, не так.
Бо дітки її робили самі.
клей.
Не так.
Внизу клей. Не так, не той стороною, Мар'яна.
Ось дивись. От.
Я.
Оп.
Отак, дивися, ручечка, отак.
Давай, поможу. Давай.
Так, все, тепер давай приліпимо, давай.
Да. Да, да, да.
Вот, на еще. На.
Бери. Отак. Оп. Прижимай.
Вот так.
Прижала?
Наклеила? А ну давай ще сейчас попробуємо.
А тепер тут наш. Нет, положи. Положи.
Що пахне так?
Да.
Підожди. Тепер давай клей поставимо.
Нет, наш. Ручку.
Всё.
Там мне даст.
Конечно, дам. Бери отак ось зажимається.
Прижимай.
Бачиш?
Так?
Пережимати їх треба. Давай отако, давай отако будемо, да?
Да.
І ось отако будемо. І отак.
Папа.
Ти бабусі допомагаєш?
Вот он.
Так.
Намащуй, Ніколечка, з краєчку.
Так? Так.
Так, тобі тут.
Всім.
Отут клеєм.
Давай я.
Та ти ж уже всі помастила, ну на.
Да.
Наш... Ні, там не треба мастити, Мар'яша.
Ну, тепер сложи.
Зараз
Ні.
Коли будете готові, скажете, ми продовжимо.
вихователька покаже.
От.
Все. Все, ти готова?
Да.
Прижала?
Ні, ну а де ти будеш? Ось Машу тут.
Тепер край маш.
Все, ти готова вже?
Да, готово.
Так, добре, чекаємо Ніколь і зараз продовжимо.
Готово.
Приліпай.
Зараз будемо далі. Ні, не треба, підожди.
Давай ще.
На, хочеш мазати? На, Машу тут клеїмо.
Край.
Маш. А тут поки не треба мазати.
Ліпай.
Помазала.
Ну, Маша ще. І що ти будеш ліпити?
Все?
Все.
Не намазала.
Солнце.
Ні, яке сонце? Яке?
Золотое.
Ну, підожди.
Прижимай. При... Прижимай.
Пап, а мы там мы клеим вот тут там.
Ну,
Я тобі дала клеїть.
ну, клей тут.
Солнце.
Ти вже не мажеш, не хочеш?
Ну, сонце.
Вот цей.
Прижимай, значить.
Вон там, Маш, ну не треба, хай сонечко лежить.
Прижала?
Зараз, Мар'яш, зараз продовжимо. Нікольчка за- завершує роботу.
Так, куди ти ліпай? Прижимай.
Вот.
Ні. А ну прижимай.
На. Сонечко.
Що таке? Давай ще намажемо. Ти ж не той стороною. На, прижимай.
Ходи, бабушка.
Угу.
На. Прижимай.
Не трогай, я зараз прийду.
Клей її тут ось. Не хочеш.
Папа, а что мне сюда?
На. Клей. Складай.
Да, правильно.
Вот так.
Де?
Да, вот, вот. Еще
На, на, прижимай. І все.
Що ти робиш?
Все, останній промінець, так?
вот там.
Тепер нам
Да.
Ну, тут
треба взяти другий кружечок, також намастити його клеєм, і
кружечок.
Мы дети.
ми закриємо ось ці наші е, промінці, які ми наклеювали, зверху приклеюємо.
Масти. Масти.
Отак, отак, Маряша.
Ховаємо, так, всі нерівності.
Давай, підожди, отак ось, давай.
Сама.
Ну, бери й ти, бери, будемо вдвох.
Папа,
На.
Нет, я сама.
Приліпляй в центр.
Давай отак.
Так. І ось тепер у нас
Так.
Я сама.
вийшло сонечко з двох сторін. Так?
я черный.
Так, давай будемо ліпити.
Так, і тепер
Здравствуй.
Ми вже приклеїлось, так?
нам треба взяти наші фломастери. І
Я черный.
Ай.
чорним кольором ми намалюємо оченята нашому сонечку, а червоним ротик.
Дивися, що робиш. Бачиш? Оченятка надо рисувати.
Ну.
Так, скільки в нас оченят буде в сонечка?
Ась.
Скільки оченят в сонечка, кажи.
Ага.
Э, да.
Два.
Два, так? Як і в нас два оченятка, так?
І тут так же само.
Так, давай рисувати оченят.
Кружечок такий, так?
Давай,
Так само
Очі.
Мар'яша, давай оченятка рисувати будемо.
полоску роби. Не сюди.
Да, давай.
Сейчас
Можна ще
Не сюди.
нарисуємо.
носик намалювати, так?
Рисуємо оченятка.
Давай так все сделаем.
Того.
Сейчас, підожди. Так.
Нет?
А не там, Мар'яш.
И тут сделаем.
Дай
Ну.
О.
Кевин.
Так, вот так.
Давай нарисуємо оченятка.
Ну.
Да? И тут повесим. Вот так.
Оченятка буде.
Да? Видите глазку?
Папа, да.
А носик?
Кевин, дай меня. Буду тебе помогать.
О,
Носик вот так.
Рисуй клею.
носик можна намалювати ще, так?
Вот так, да? Білий носик. Ох, як файно.
Ну,
Давай, закривай.
Так, і червоним
Білу.
окей.
кольором намалюємо ротик, посмішку нашому сонечку.
Закрила?
Прекрасно.
Червоний.
Червоним, так.
Де ти що я намалювала?
Папа.
Покажи сонечко.
А ти бачиш, що треба червоним зробити?
Сонечко виховательки.
Що?
Вот где
Ротик, де буде ротик?
там.
Підожди, в тебе щось відклеїла, щось
Вижу.
Ниже носика, дай.
тут не чіпала тут.
Бачиш ротик?
Бачиш, ти все тут клеювала.
Бачиш? Приклеюй полоску.
Паша, сама.
Підожди, то я ж тобі поможу.
Не надо мне помогать.
Як це не... От бачиш, все в тебе відклеюється. Ти, ти погано клеєм приліпила. Погано.
Я сама.
Так, зато сама.
А я не...
Може, хватить ротик? Хватить.
На, покажи вательку, що ти нас зробила. А потім дам клей. Показуй виховательку сонечко своє.
Один блін. Так нарисувала.
Показуй.
Так.
Скажи, ви
Солнышко.
Зараз я вимкну це, щоб мені гарно було видно ваші сонечка.
Давай, показать.
Ось таке. О, які гарні сонечка у вас вийшли. Кожного воно своє неповторне сонечко.
Нет, моя солнышко.
Твоє, так, у Мар'яшки є. Можна взяти ще на е, стрічечку, підв'язати і повісити ваше сонечко, і воно у вас буде світити
Все.
А я золотая солнышко есть.
щодня. Так, жовтеньке сонечко.
Давай.
Ось такі гарні сонечка у нас вийшло.
На.
Я золотая солнышко.
Що ти кажеш, Ніколь?
Я золотая солнышко.
Вань, не, по... не, не розумію.
Що тобі?
У тебя играть твоя солнечко.
Да, да.
Давай.
Помаранчеве в мене сонечко?
Да.
А, так, трішки в мене другий відтінок жовтого, темніший, ніж у вас.
Эй, сюда.
Так. Дівчатка, я буду ждати на фото ваших сонечок, щоб краще їх розглянути.
Смотри.
Домовились? Надішлете мені фото?
Да.
Это да.
Да.
Так, вам сподобалось сьогоднішнє заняття?
Да.
Да.
Супер, малята! Я бажаю вам гарного та сонячного дня, але нам час уже прощатися. Ми з вами дуже гарно попрацювали. До зустрічі, до завтра! Все,
Скажи, да, да.
Да.
пока-пока! До побачення!
Все,
Я сама.
це вже все. Заняття закончилось.